Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо колекції японського бренду SEIKO. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого. В нашому магазині представлений широкий асортимент годинників SEIKO. Найвідоміша, мабуть, колекція SEIKO 5. До речі, цього року бренд святкує 55-ту річницю з моменту випуску першої п'ятірки. Найпопулярніша серія SEIKO 5 Sports найбільш широко представлена на вітрині. Тут спостерігається різноманіття кольорів, матеріалів та дизайну. Ось такі, наприклад, у корпусі легендарної моделі SKX були випущені у 2019 році та щорічно оновлюються новими цікавими варіантами, спеціальними та лімітованими серіями. Моделі в стилі Field Watch мають також свою аудиторію. Окремо можемо виділити жіночі п'ятірки з маленьким корпусом та тими самими характеристиками. Якщо відходимо від SEIKO 5 Sports, необхідно згадати про Classic. Годинники мають простіші характеристики, наприклад, в механізмах відсутня можливість підзаводу з ключа, але й коштують вони в два рази менше за SEIKO 5 Sports. І взагалі є ледве не найдешевшим варіантом механіки із всього асортименту годинників. Пропоную перестрибнути на іншу колекцію класики, але вже преміальної – SEIKO Presage. Тут окремо виділяється декілька підколекцій: Style 60s у вінтажному дизайні, Sharp Edge з орнаментом Асаноха на циферблаті та найбільша Cocktail Time. Кожна модель присвячена коктейлю і відображає його на циферблаті. Кожен циферблат цієї серії можна розглядати годинами. Важливо зауважити, що всі моделі колекції SEIKO Presage збираються в Японії та мають відповідний напис. Ще одна класична серія SEIKO – Premier, але зараз бренд її не оновлює і розвиває Presage. Тим не менш, ця колекція цікава своїми технологіями. Ось, наприклад, модель з механізмом Kinetic з можливістю засинати та вічним календарем. Одна з найпопулярніших колекцій, безумовно, Prospex. В неї входять спортивні годинники. Умовно можна поділити на три підрозділи Prospex – Sea, Land та хронографи Speed Timer. Зрозуміло, що Sea – це дайверські годинники. Нагадаю, що ці дайвери можуть бути в різних корпусах, які отримали назву від фанатів бренду: Черепаха, Тунець, Самурай, Монстр та інші варіанти. Якщо говорити про Land, годинники мають інколи схожі характеристики з дайверськими, але зроблені для інших цілей. Наприклад, така модель в корпусі черепахи має такі самі характеристики, як морські друзі, але не є сертифікованим дайвером. Це пояснюється тим, що дайверський годинник повинен відповідати певним стандартам, а ця модель як мінімум має двонаправлений безель зі шкалою компаса. В рамках SEIKO Prospex також випускають лімітки та спецвипуски. Ось, наприклад, годинники, присвячені Антарктиці.
Або Black Series. І тепер переходимо до базової колекції або Conceptual Series. Тут також, в залежності від стилю, розділяють на Dress та Sports. В серію входять як жіночі, так і чоловічі годинники. Чоловічі можуть бути простою класикою, а можуть бути ускладнені хронографом. Жіночі варіанти можуть бути інкрустовані діамантами, зустрічаються моделі з усіма типами механізмів. На цьому в мене все. Фанати SEIKO можуть заперечити, є ж інші колекції. Звісно, є Astron або King Seiko, а Grand Seiko взагалі відносять в окремий бренд. Ці годинники можна віднести вже до більш дорогого і навіть люксового сегменту, і зараз на вітрині нашого магазину вони не представлені. Але ми залюбки привеземо під замовлення навіть такі моделі. Контакти ви можете знайти в описі до відео, там же залишаю посилання на всі колекції SEIKO. Пишіть в коментарях ваше ставлення до цього бренду та колекцій. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!